Замовив велику партію ноутбуків Dell 3550. Відправляю по одному штучки, бо вони кожен там по $100 коштує, то щоб обійти розтаможку і затримки на таможні. Відправив їх по одній штучці в коробці. Це ось прийшов перший. От, а далі їх там ще буде приходити більше 10 штук. Так, зараз його включу. Це у нас Dell 15,6 дюймів IPS на i7 10 покоління. От. Зараз глянемо, скільки там буде пам'яті в нього. Так, пам'яті у нас просто нема, пам'яті треба додати. І в нього, крім процесора, ще є відеокарта. Додаткова професійна Quadro, яка моделька напишу. От, але непогана має бути відеокарта в нього. От, він повністю розкомплектований, тут і Wi-Fi навіть нема модуля, так, і пам'ять треба. Давайте пам'ять ставимо і включимо його. Ось наш i7 10 покоління, 6 ядер. Там буде, я думаю, 12 потоків. Це вже перевірю. Подивлюсь так. Full HD. Тут у нас тільки інтеловську відеокарту показує, ту іншу не показує поки.
Як вам такий варіантик, норм чи фігня?